Усім привіт! Мене звати Алла. Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. І це відео хочу розпочати із показу фінішу. <laughs> Я нарешті завершила вишивати чоловікові сорочку. І вишивати, і збирати вручну. Пишаюся собою, яка я молодець. <laughs> Так, і хочу розповісти. Почну з того, що вишивала я цю сорочку на українських коноплях. Щільність цієї тканини 11 ниточок на 1 см. Ось так вона зблизька виглядає. Дуже гарна тканина на чоловічі сорочки. І узір я придбала у Оксани Шуляр. Ми довго видивлялися із чоловіком, вибирали дуже довго узір, от такий, щоб і щось означав, <laughs> і було щоб гарно, і щоб кольору там було багатенько чорного, щоб я у своїй борщівській сорочці, а він у своїй, щоб ми гармонійно виглядали поруч. Ось, і перебрали ми безліч усяких узорів і зупинилися на тому, що чоловік сказав, що хочу із сваргами, шукай. <laughs> І так у Фейсбуці я видивлялася, які у кого узори є, і у Оксани Шуляр мені дуже сподобався ось цей узор. Вишивала я його ниточками DMC у 5 складень. І подивіться поближче, як це дуже гарно виглядає. Це навіть не можна сказати, що це вишивка, воно ніби набите, <laughs> набите, не знаю чим. Ну, дуже-дуже гарно виглядає. Так, і змережування ось тут полтавським черв'ячком. Це я підгортала прутиком пазушний розріз і змережувала полтавським черв'ячком. На комірці робила ось зверху зубцювання Теж комірець ось пришивала руками, дивилася дуже багато відео по збірці і читала багато. У Ірини Зайцевої побачила, що ось такі петельки можна пришити довгі ниткою, і потім цю нитку вона там показує, що голочкою тако обхвачувати, обхвачувати і обхвачувати. Такі гарні петелечки получаються. І цю сорочку я завершувала <laughs> 27 червня, бо дуже мені хотілося, щоб у ній чоловік пішов 28 числа, він <clears throat> держслужбовець, щоб він на роботу пішов уже у цій прекрасній сорочці. Муся, будь ласка, будь ласка, відійди. <laughs> Ну, трішки, ну, відходь, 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 туди йди. Ось так от. Ось. І до 1:30 ночі я, Боже, <laughs> я не буду це вирізати. Ти тут дуже гарно виглядаєш, тільки, ну, добре, що Сергій не бачить. <laughs> Ні, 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 ні. Давай, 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 давай туди. Ось, і у 1:30 ночі я її завершила. Точніше, що у час ночі я подивилася, як робити кутасики, і ось оцей от шнурочок. І до 1:30 ночі я його зробила. Боже, втомилася так. Я 26 і 27 червня зранку до ночі сиділа з нею. І нарешті я її завершила. Рукав я спочатку хотіла занести до кравчині, щоб вона мені зшила, щоб оверлувала тканину і зшила. Але потім подумала собі, ну я майстриня чи не майстриня? <laughs> Подивилася і почитала у Ірини Зайцевої, є, ну, кому потрібно, я посилання скину, бо я не знаю, як це назвати. Такий у неї сайт є. І вона там описувала раніше, зараз я наче й не бачу, що вона щось доповнює. От, і вона там розписувала, розказувала, що і як робити. То ось оце я у неї підглянула і сама зшивала рукави. І так гарно у мене вийшло, і рівненько, ніби машинкою. <laughs> Рукав я також примережувала полтавським черв'ячком. І боки ось Я до кінця не змережувала. Чоловік сказав йому залишити маленькі розрізи, щоб він, коли сідав на стілець, щоб не дуже сідати на саму сорочку. Ось. Так що 28 червня, на День Конституції, <laughs> він отримав дуже багато компліментів від своїх сотрудників. Не можу <laughs> дуже швидко перекласти. Ой, я із Черкаської області, і у нас тут, скільки себе пам'ятаю, ми таким суржиком розмовляємо. І зараз стараюся вживати чисто українські слова, викорінювати оцей суржик, але все рівно такі деякі слова буває проскакують, Боже, так хочеться багато сказати <laughs> і правильно. Ну, ви зрозуміли. О, співробітники, згадала. Дуже отримав багато компліментів, мені переказував, а мені ж приємно так. Ось. І ще у мене один фініш є, який я майже тоді, на слідуючий день завершила, 3 хрестика мені залишилося, це на трояндах Ренуара, але я хочу на камеру разом з вами завершити роботу. А не знімала довго тому, що так скучила я <laughs> за своїми багатоколірними процесами, що не до зйомок було, допалася, називається, і зараз буду вам показувати, що далі. Зараз я вставлю фотографії. Я пофотографувала сорочку на чоловікові. От, і хочу показати, як вона на ньому сидить. Мені дуже подобається, якось так усе вийшло. <laughs> Я дуже хвилювалася, щоб розміри, щоб усе співпало, щоб і ось ця от горловинка, щоб не мале і не велике було, і щоб рукава були. Ой, <laughs> щоб рукава були і не задовгі, і не закороткі. Я приметувала рукав два рази, так що здавалося мені, що все должно бути добре. Добре, <laughs> що поміряв. Задовгий рукав був. Розпорола, зметала іще раз. Поміряв, знову довгий, знову я все розпорола, відпорола, от, і переробляла два рази. Але пишаюся собою, <laughs> яка я молодець. І вже що ви думаєте? Хочу вишивати багатоколірки, а заглядаю знову на сорочки.
І вже і узір вибрала. Для сина мені потрібно буде до 1 вересня вишити сорочку, тому що у ту, що минулого року я йому вишивала, та, що минулого року вишивала, то вже на нього коротка виріс. <laughs> От, так що, мабуть, у серпні я почну. Уже придумала. Не те, що придумала, а побачила, ідея не моя, узір від Лідії Бебешко, а ідею вже всі, мабуть, бачили. Але зараз все розповім, а потім можу передумати і вишити щось інше. Але синочок хоче, щоб його вишиванка була. Це в минулому році я йому блакитними ниточками вишивала, а в цьому році хоче червоними ниточками. Ось такі поки що плани. Але ж, якщо і синові червоними ниточками, то вже потрібно буде і чоловікові також <laughs> вишивати бордовими ниточками. Так що планів, боже, дуже багато планів, дуже багато всього хочеться навишивати. Так, і зараз покажу, що у мене навишивалося, і завершимо ми разом мою картину троянди Ренуара. А це майже фініш іще одного прекрасного процесу. А майже фініш, тому що мені залишається вишити іще три хрестики, які я відставила разом із станочком у сторону цю роботу. І думаю, як буду знімати відео, то завершу на відео. <laughs> Так мені подобається, коли дівчата на відео завершують свої роботи, закреслюють схему, і там оці сердечка вискакують. Ой, це так надихає <laughs> ще щось почати або закінчити. От, починала я цю роботу, ага, скажу ще, чому перевернуто, тому що я раму перевернула догори ногами, щоб мені було легше вишивати, щоб не тягнутися рукою. То я перевернула раму і почала вишивати і зверху, і отак от туди, <laughs> в іншу сторону. От, почала я цю роботу вишивати 5 листопада 2022 року. І почала я її вишивати, тому що ця робота вишивається на канві 14-го каунту. А так як нам хотіли вороги зробити блекаут і почали бити по нашій енергетичній інфраструктурі своїми проклятими ракетами. От, але я вишивала все рівно із ліхтарем.
От, та й, щоб не дуже напружувати свій зір, я от і вирішила розпочати цю роботу вишивати. Вона вишивається на 14-му каунті, казала я чи не казала, не пам'ятаю. Ну і ще раз сказала. Так що зараз налаштую телефон і засніму на камеру завершення процесу. Ага, і забулася ще сказати, що закінчила я цю роботу 28 червня. <laughs> Зразу на слідуючий день після того, як завершила чоловікові сорочку. Так, і зараз через секундочку покажу фініш. І хвилюючий момент, три останні хрестики. Не знаю, чи вам чути, як гарно <laughs> шуршить голочка з ниточкою. Але я так люблю цей заспокійливий звук. І 3, 2 і 1. І ховаю ниточку, вивожу її на лице і відрізаю. І ось оцей от мій улюблений момент. Ура! <laughs> Є! І зараз зніму із рами цю роботу і покажу, що виходить. Я зняла зі станочка, з рами зняла свою роботу і хочу помилуватися разом з вами. От, яка гарна робота, яка яскрава. Дуже результат мені подобається. Ой, краса, краса. І хочу оформити цю роботу в золоту, з такими вензелями раму. Красиво. Ну що тут скажеш? <laughs> Фініш. Дуже гарний, дуже. Зараз виключу камеру і буду тут танцювати. <laughs> Я не знаю, що мені ще сказати про цю роботу. Ну, хто знає, той знає, хто виробник, не буду називати, тому що не варто <laughs> називати. От, але Така гарна робота прикрасить мою колекцію вишитих робіт. І зараз я вам покажу, що у мене навишивалося від 28 червня. Це ось ця робота завершилася, і зараз буду показувати ще краси. А по завершенню троянд Ренуара я швидесенько-швидесенько вхопила лісовий пейзаж з чаплями. Цю роботу я вишиваю на канві 16-го каунту хрестиком, розмір роботи 600 на 418 хрестиків. І зап'ялила я в п'яльця, тому що у мене почався новий ряд. І за 3 вечора по годинки я посиділа і подзьобала ці одиночні хрестики різними-різними кольорами. Дуже складна діляночка. Я беру діляночку у вишивку 3 на 6 клітиночок. І так от медитативно, потрошечки я почала її заповнювати кольорами. Це найскладніша, оцей рядочок весь верхній, він, ну, як для мене, то найскладніший у пейзажі, тому що ці листочки, гілочки на фоні неба, усе складається із одиночок різними прирізними кольорами. <laughs> Це така медитативна, спокійна робота. Але я нікуди не спішу, картин багато, а процес мені вишивки доставляє найбільшого задоволення. Я знаю, що є у мене у вишивці ця робота, і це мене тішить дуже-дуже сильно. І ось так от потрошки-потрошки, і ця картина теж колись вишиється. Дуже гарний пейзаж, обожнюю <laughs> його. Мені цей пейзаж один із най-найкращих пейзажів, які я знаю. Такі приємні відчуття, як дивлюся, а ще як дивлюся, <laughs> коли розвертаю канву для того, щоб перезап'ялить, то це взагалі вражаюче гарно. І отак от буду потрошки брати цю роботу у вишивку. Теж це не основний процес, тому що основний у мене онуки <laughs> від bonnyart. І зараз я вам його покажу. А це схема від розробника схем, від дизайнера схем bonnyart. Онуки приїхали. Розмір роботи 999 на 675 стібочків. І цю картину я вишиваю на конгрес Страміні 24-го каунту петитом по півхрестиком. Від 28 червня і по сьогодні я вишила 12 717 стібочків. І ось така краса у мене виходить.
Це я вишивала, взяла рядочок, 5 клітиночок і отак от вишиваю у повороті і отак тяну ось цей от ряд догори. Сьогодні, коли закінчила вишивати ось оцю діляночку з цією золотою бахромою, боже, <laughs> як відставила, зняла раму із станочка, зависла, <laughs> любувалася, так мені подобається така об'ємна ця портьєра получається. І відображення на такій підлозі від портьєри. Ой, це так гарно! А тут у мене такими гарними-гарними червоненькими кольорами, персиковими такими, починається плаття ось цієї дами. Боже, <laughs> ось оцей от кутик у мене вишився. І тут ось доверху це я бахрому ось цю вишила. І тут одяг, який у служниці через руку накинутий. У мене десь отут от починає вимальовуватися. Така робота велика, <laughs> така вона гарна. Боже, це так гарно, але ж при цьому освітленні, що я зараз знімаю це відео, не дуже якось в зелень, у жовтизну йдуть кольори. Але коли буду вишивати далі, як рядочок закінчиться, я знову <laughs> вийду на дворі, зніму відео, щоб передалися ось ці кольори такі гарні, щоб було видно, як воно виглядає. Ну і так видно, що гарно. Це така картина. Ну, боже, як це гарно. Вишивати було дуже легко. <laughs> Ну, тут нічого такого складного не було. Дуже багато зашивка одним кольором тут була. Ось тут от одиночні хрестики, але вони отак от по краю ось цього плаття йшли, а складний участочок, діляночка складна була ось саме на цій бахромі. Але ж по-іншому ніяк, вона ж така гарна. <laughs> Це дуже гарно, дуже. І бачу, що на камері при цьому освітленні дуже тканина просвіщається. Але вживу не вихоплює білий колір. <laughs> Це камера такі фокуси робить. На вулиці, треба бігти на вулицю при денному світлі, знімати, щоб передати ось цю всю красу.
Я в захопленні. Чому я раніше не вишивала схем від bonnyart? <laughs> Питаються в задачі. Не знаю. Тепер я закохана просто. Мені дуже подобається, як це правильно назвати, почерк чи як, ну, вишивати в кайф. <laughs> Дуже гарно виходить. І вишивати одне задоволення. Я вам чесно кажу, <laughs> повірте на слово. Ось така краса виходить. І зараз покажу, що я взяла, але зовсім-зовсім трішечки вишила. І ще на одному процесі. Я сказала, що один процес залишився, щоб показати, а ні, два. Я про котика забулася, так що спочатку покажу вам ось цю чудову <laughs> заготовку, виходить, для своєї сорочки, біла по білому, а потім ще котика буду показувати. Так, і нагадаю, це мій проект, <laughs> який я починала ще у грудні, на початку грудня минулого року. Вишила я дві уставочки і дуже довго настроювалася продовжувати, бо дуже довго настроювалася, дуже я переживала, щоб правильно все виміряти і відрізати тканину. Але ж почала і, повишивавши ось стільки, почала вишивати чоловікові сорочку. Так що цей процес мій відложився. І от потрошки буду його знов брати в роботу. Це сорочка біла по білому по книзі Лідії Бебешко «Вишивальні традиції України. Білі та писані сорочки» я вибрала узір, який мені дуже сильно сподобався. І цей узір зустрічався і у моєму регіоні Черкащина також. Дуже гарно і дуже гарно виходить. Ось я майже завершила половину в одну сторону, половину майже у мене вже завершена. Цей раз, що я взяла вишивати, я вишила ось оцей от зерновий вивід і вишила, позаповнювала ось ці от квадратики солов'їними вічками. І ось виконала ось оці от елементи. Вишиваю я ниточками DMC. Ось ці от трикутнички я вишиваю ниточкою DMC у два складення, а солов'їні вічка вишиваю в одну ниточку. Я на цій тканині спробувала на клаптику повишивати у дві ниточки, і мені от показалося, грубувато воно виглядає. А в одну ниточку от саме так, як мені хочеться, так ніжно, І одна ниточка, ну, ниточкою в одне складення так гарно стягує оці от ниточки переплетення тканини, що виходить аж такий от ажурний узорчик. Ну, дуже гарно. Так, це я вишиваю цю сорочку собі на тканині льон. Льон і не написано, бо я замовляла його у Юлії Лой на Фейсбуці. Нічого не було написано, але я так думаю, що це наш луцький льон. Ціна дуже така гарна, недорога ціна і виглядає, ну, ви от бачите, виглядає дуже гарно. Так, і ось це я буду продовжувати рукав вишивати по ось оцей от ромб. І потім піду в другу сторону вишию. Так, 1, 2, 3, 4. Один у мене вже готовий, і ще 3 от ромба повністю буде вишито. І хочу ще вишити зверху і знизу дуже гарну мережку. Побачила в YouTube у Оксани Нідзельської, у неї там дуже багато різних мережок, але одна мені ну, дуже сильно сподобалося. Я спробую спочатку на клаптику, чи вийде, чи не вийде, але ж вийде. <laughs> Я так думаю, що вийде. І буде ще отут от і отут от мережка. А це місце я залишила для пухликів. Так що ось така от краса народжується потрошки у мене також. І ще один процес, який я брала повишивати, також по одній, по дві ниточки коротенькі, по 50 см я розрізаю. Ось цю ниточку, яка зразу вкладена в набор, так, <laughs> спочатку набор Dimensions. Тепле і пухнасте кошеня називається. Вишиваю я цю роботу на канві 16-го каунту чорного кольору. Ниточку я знімаю із готового ось цього органайзера, що Dimensions вкладає, і розрізаю навпіл. Мені 50-сантиметровими ниточками набагато зручніше і швидше вишивати. І за цей час, ну, майже <laughs> 3 тижні, отак от геть зовсім потрошечки, у мене от вишилося 495 хрестиків.
Я як розрізаю ниточку, то стараюся її дошити до кінця, щоб нікуди не паркувати. Парковушок у мене немає окремо для цієї роботи. А робота легенька і ниточка зовсім легко отак от бере і дошивається до кінця. Так, і ще хрестиками мені залишається вишити самого котика, а далі все інше, оцей от килимок і стіна буде вишиватися півхрестиком і багато-багато бека. Ну, це буде потім. <laughs> Потім трошки буду його вишивати також. Так що оце у мене такі от просування за ці майже 3 тижні получилося. Я думала, що я небагато вишила, але як почала показувати все, що я навишивала, то бачу, що в мене ого-го, <laughs> нашила я нормально так постаралася. І два фініші, і таке гарне просування на онуках. Дуже мене це тішить. Так що на цьому буду я завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І миру вам, скорішої нам усім перемоги. Нехай Господь охороняє наших мужніх воїнів, нехай усі-усі повернуться додому живими і здоровими. А вам натхнення, побільше часу на улюблене хобі і всього самого-самого найкращого. До побачення!